Вступна кампанія триває. Цього року Міністерство освіти та науки України дало абітурієнтам лише 20 днів для подання документів. Для порівняння, у 2009-му був місяць. Як працюють приймальні комісії в Коломиї, дізнавалась Оксана Маруняк.
Вступна кампанія цього року мала тривати від 15 до 31 липня, але не всі вищі учбові заклади України встигали прийняти документи від абітурієнтів. Тому на прохання вузів Міністерство освіти і науки продовжило її термін до 5 серпня. Як каже відповідальний секретар приймальної комісії одного з вишів Коломиї Іван Мельник, черги перед дверима закладу були лише у перші дні кампанії.
До таких гарячих ліній звертаються абітурієнти, які хочуть якихось роз'яснень або пояснень з певних приводів. Я не можу.
Наразі прийняти всіх абітурієнтів у визначені терміни встигають. Але були й непорозуміння, система освіти недопрацьована.
Згідно правил прийому, ми маємо право приймати студентів, які мають із непрофільного предмету менше як 124 бали, при умові, якщо із профільного предмету він набрав більше як 170 балів. І таких студентів ми приймали. Ми приймали днів 3-4. Пізніше прийшло пояснення з Міністерства освіти, що заборонили всім вузам, не тільки нашим, всім вузам України, таких студентів приймати. Ми змушені були їм повернути документи, бо прийшло роз'яснення з Міністерства освіти про заборону. Мабуть, варто кожного року вступні терміни проводити якось одинаково, щоб діти знали, щоб вони не кидалися від одного до другого, щоб вони знали, що такого по таке приймають.
Регіональний координатор вступної кампанії в Івано-Франківській області Іван Маруняк стверджує, що цього року в ній є вагомі недоліки. Наприклад, в одному зі столичних вузів 20 липня в черзі стояли абітурієнти, які записалися до списку 8040-ми. Тож приймальна комісія, пропускна спроможність якої є 500 заяв в день, опрацьовуватиме таку кількість документів мінімум 16 днів.
У Івано-Франківській області при обласній державній адміністрації створений оперативний штаб щодо реагування на виклики вступної кампанії 2010. Тобто є телефон гарячої лінії, при спробі зателефонувати для отримання консультації ми відповіді на зворотньому боці так і не отримуємо. Крім того, я також опитував абітурієнтів під стінами вищих учбових закладів, вони навіть не підозрюють про існування такого оперативного штабу і про існування такої гарячої лінії. Цьогоріч вже більш серйозніше заговорили про необхідність введення електронного реєстру абітурієнтів, що в принципі, як на мене, слід було зробити значно раніше.
Освітяни з міністерства також створили інформаційну систему «Конкурс», на яку щодня надсилаються оновлені результати прийому документів з усіх вузів. Кожен абітурієнт мав би змогу переглядати там свій рейтинг, хоча це не завжди можливо.
Про систему конкурсу абітурієнти знають, але в системі конкурсу постійно виникають різні технічні проблеми, через які абітурієнт не може ознайомитися із своїм місцем в рейтингу.
Оксана Маруняк, Ігор Кофлюк для подій НТК.